Що спільного між євробляхами та вбивством поліцейськими в Дніпрі адміністративного правопорушника? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися нестандартними міркуваннями, якими я в певних сенсах зачіпаю першопричини тої жахливої ситуації, яка виникла. І на перший погляд може здатися дивним таке поєднання. До чого тут євробляхери і інцидент в Дніпрі, адже машина не була на євробляхах і так далі. Але, власне, все по порядку. І так, хто такі євробляхери? Це ті, хто ввозив нерозмитнені авто на європейських номерах в Україну, платив хабарі при в'їзді і, власне, їздив тут на незареєстрованих авто, економлячи кошти. Чи робили вони це з якогось злого умислу? Та основна мотивація євробляхерів була економія грошей. І не від хорошого життя українці змушені економити гроші. Тому що нас просто постійно грабують і створені такі умови, коли об'єктивно заробляти в Україні достатньо важко. Тому люди економили. Таких авто було ввезено дуже багато, сотні тисяч, а потім вже навіть мільйони. Вони в свій час почали, коли вже розпочалися певні проблеми, вони почали вимагати для себе пільгового розмитнення, коли в них їх почали штрафувати, обіцяли конфісковувати авто і так далі. З другого боку, такі ж самі українські громадяни, які купували авто в повністю законний спосіб, вони переплачували гроші, тому що в ціну автомобіля вже включалося оце все розмитнення і ці всі послуги з реєстрації, які, власне, змушені оплачувати власники автомобілів в Україні. І ці люди, які виконували закон, задавали логічне запитання. А як так? Я, дотримуючись закону, мушу переплачувати в той час, як вони, євробляхери, не дотримувалися закону і зараз добиваються, щоб їх і не притягували до відповідальності. Проблема стала масовою і проблема стала носити характер суспільної проблеми, соціальної проблеми, тому що вона зачепила сотні тисяч і навіть мільйони українців. В результаті там потім було пільгове розмитнення, пільговий період, після повномасштабного вторгнення дали можливість завозити так само під нульову ставку, розмитнювати авто і так далі. Все це ми пам'ятаємо. Але суть в чому? Суть в тому, що ця проблема виникла. Через кого вона виникла? А виникла вона через дії державної влади. Чому? Тому що чиновники, митники на місцях брали гроші, брали хабарі, якийсь відсоток передавали наверх. Це мільйони доларів, десятки, навіть сотні мільйонів доларів, зважаючи на масштаб. І в результаті всі збагачувалися, але проблема виникала. Потім її прийшлося вирішувати. Тобто, фіксую вашу увагу, дії влади привели до виникнення такої соціальної проблеми. Тепер візьмемо епізод вбивства адміністративного правопорушника в Дніпрі.
Я детально розбирав юридичні аспекти, показував, що, де і як відповідно до законодавства повинно бути. Епізод, який завершується трагічно, який завершується вбивством людини, він розпочинається насправді з моменту, коли поліція починає проникати в автомобіль і витягати за ноги жінку, яка сидить на водійському сидінні. Це є хронологічно і юридично саме той момент, з якого все розпочинається і з якого треба класифікувати, власне, всі подальші дії. Тому що до того відбулося адмінправопорушення, яке треба було фіксувати і, відповідно, зі всією строгістю закону за нього штрафувати. За порушення правил дорожнього руху, за можливе водіння в нетверезому стані, за хамство в бік поліції і так далі. Але вертаємось до хронологічного цього моменту. Поліція полізла в автомобіль і витягувала силою людину. Чи мала право поліція таке робити? Відповідно до статті 30 Конституції, відповідно до тлумачення Верховним судом, не мала права, тому що авто є приватною власністю, це те саме, що проникнення в житло і так далі. Це офіційне тлумачення Верховного суду України. Це позиція в законодавстві. Подобається вона вам, не подобається вона вам. Вона зараз є саме такою. Закон треба виконувати. Особливо закон повинні виконувати охоронці правопорядку. Тому що якщо охоронці правопорядку не дотримуються правопорядку, то хто ж його взагалі буде дотримуватися? Але в Україні за останні там років 10, мабуть, є десятки тисяч скарг на свавільні дії поліції. Зокрема, на свавільне проникнення в авто. Всупереч законодавству, всупереч тому, що не було всіх необхідних законних підстав там і так далі, і так далі. Тому що кримінального злочину не було, водій не зобов'язаний, і ще багато-багато інших речей. Десятки тисяч справ, а скільки поліцейських було покарано за такі протиправні дії? Десятки. Не тисяч, а десятки. Та й то ми не знаємо, яке там покарання. Можливо, комусь дали догану, і там якийсь час чверть зарплати забирали. І все. Тобто, впродовж тривалого проміжку часу, дуже тривалого проміжку часу, свавільні дії поліції, які суперечать закону, які суперечать Конституції України, які суперечать тлумаченню Верховного суду України, не зупинялися. Порушників поліціянтів не карали. І в результаті поліція звикла до того, що це норма, що можна не виконувати закони, тому що їм за це нічого не буде. І тому, власне, раніше чи пізніше ситуація з розряду в Дніпрі, вона повинна була виникнути. Створена соціальна проблема, є велика кількість скарг на поліцію, є велика кількість українських громадян, постраждалих від протиправних дій поліції, але керівництво поліції і вища політична влада в Україні на це не реагували. В результаті Відбувся цей трагічний епізод, який розділив українське суспільство в оцінках, тому що там хам, там ще щось, а інші кричать, аж закон треба виконувати, він адміністративний правопорушник, а не злочинець і так далі. Але повертаємось до суті. Суть полягає в тому, що ця соціальна проблема, загальносуспільна проблема, свідомо була вирощена владою. І жодне керівництво МВС, жодне вище політичне керівництво України нічого не зробило для того, щоб цю проблему вирішити. Ось це і є перша причина. Справжнє керівництво країною, яке влада України, якщо вона буде керуватися українськими інтересами, вона повинна поводити себе так, щоб не допускати утворення таких великих масштабних соціальних проблем, зупиняти їх ще в зародку. Виконувати закони повинні всі, і в першу чергу охоронці правопорядку. Чому влада не вирішує таких соціальних проблем тоді, коли можна це зробити? Тут причина не тільки в шкурних інтересах, як у випадку євробляхів, що можна заробити, не тільки в тому, що, скажімо так, сприяючи таким діям поліції, які порушують закони України, влада робить поліцію залежною від себе, тому що вони якби порушили закон, вони це розуміють, але розуміють, що вище керівництво їх буде покривати. І тому в час, коли буде дано команду там на розгін якогось протесту, на ще щось, на якісь інші протиправні дії, вони виконають наказ. Будуть казати, я виконую наказ. І наплювати мені на Конституцію і так далі. Є ще одна причина, чому влада так робить. Розділяй і володарюй. Коли суспільство розділене, свариться між собою, не бачить першопричин цієї ситуації, ним набагато легше керувати. Ну а власне, знаєте, сучасна історія України – це такий собі підручник з історії «Розділяй і володарюй», за якими тільки критеріями нас не розділяли. Ну і знову ж таки, засоби масової інформації, які стали засобами масової ідіотизації, вони нічого не зробили для того, щоб навести порядок в головах середньостатистичних українців. Щоб українці розуміли, що відбувається, чому відбувається, як би мало бути по закону, як би мала діяти влада, якби захищала саме українські інтереси в тих чи інших випадках. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Я думаю, що розуміння таких першопричин українськими громадянами є надзвичайно важливе, тому що насправді тільки дивлячись в корінь проблеми, ми можемо ту проблему вирішити. Дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь в телеграм канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.